Між Володимиром Зеленським та журналісткою П'ятого каналу стався конфлікт на конференції, присвяченої роковинам війни, де одним із безліч питань було те, що чи вбачає персональну відповідальність президент, що не попередив громадян про загрозу наступу, та яке покарання понесе друг дитинства Зеленського, екс-голова Ес Бе У Іван Баканов, і яка була реакція Петра Порошенка.
Пане президенте, дякую за можливість поставити питання П'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, четвертого квітня вимкнули з цифрового етеру разом з «Еспресо» та «Прямим». І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників. Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також Ес Бе У...
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з двадцять четвертого числа, нікуди не дівся. Мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. Так, це завдяки народу України, завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. Певне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно. Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь. Дякую, дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам, різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу.
Декілька ЗМІ попросили мене прокоментувати доволі жорсткий випад на вашу адресу у відповідь на питання журналістки П'ятого каналу, написав Петро Порошенко та додав, прес-конференцію слухав дорогою з-під Бахмута, настільки, наскільки дозволяла якість звуку. Що я можу на це сказати? Кожен українець втомився від війни, а від втоми емоції. А їх треба контролювати нам усім, в тому числі і мені. Багато чого іноді хочеться сказати, тим більше є що, але у кожного українського політика і державника сьогодні лише один ворог – це Путін і вся його рашистська нечисть. Ворог знає, його єдиний шанс – це роз'єднати Україну зсередини і влаштувати тут внутрішню ворожнечу. Не варто піддаватися на такі провокації. Друзі, питання до вас. Ви дійсно не розуміли, що війна почнеться? По телебаченню та в інтернет-виданнях кожного дня попереджали про можливий наступ. Особисто я розуміла, що війна може початися на дев'яносто дев'ять відсотків.